Суперрідкісне фото Анни Курнікової з дітьми та Енріке Іглесіасом розкриває, хто її двійник. Сімейна таємниця Енріке Іглесіаса та Анни Курнікової, залаштунки приватного життя та несподівана схожість. У світі шоу-бізнесу, де кожен крок ретельно документується і транслюється в соціальних мережах, історія Енріке Іглесіаса та Анни Курнікової виглядає аномалією. Вони є прикладом того, як можна побудувати успішну кар'єру і створити сім'ю, залишаючись при цьому максимально закритим від сторонніх очей. Нещодавно опубліковане фото трьох їхніх дітей і самих батьків у костюмах на Хеллоуін викликало хвилю обговорень і змусило шанувальників ще раз задуматися про принципи їхнього життя і, звичайно ж, про зовнішність спадкоємців. Як людина, яка вже кілька років спостерігає за життям знаменитостей, можу сказати, що прагнення до усамітнення в сучасному світі є швидше винятком, ніж правилом. І тому історія Іглесіаса та Курнікової викликає такий інтерес. Вони не викладають щодня фотографії своїх дітей, не говорять про особисті проблеми, не вплутуються в скандали. Їх життя – це ретельно охороняється острів, де панують сім'я, любов і мир. Чому конфіденційність – це розкіш для знаменитостей? В епоху соціальних мереж, коли кожен може стати свідком чужого життя, особисте життя стає справжньою розкішшю. Знаменитості постійно знаходяться під прицілом камер, кожен їхній крок аналізується та обговорюється. Це може створити величезний тиск і ускладнити просто жити нормальним життям. Пам'ятаю, на початку своєї кар'єри, коли я вперше почав писати про знаменитостей, я відчував, що всі повинні бути відкритими для публіки. Зрештою, вони отримують гроші за свою популярність, хіба це не логічно? Але з часом я зрозуміла, що це не так. Кожна людина має право на особисте життя, і знаменитості не є винятком. Ось чому я захоплююся тим, як Іглесіас і Курнікова вміють захистити свою родину від настирливої уваги преси. Вони не виставляють своїх дітей на показ, не розповідають подробиць про них і дозволяють їм рости в нормальних умовах, подалі від публічності. Схожість разюча, міні-Курніков і міні-Іглесіас. Нещодавно опубліковане фото викликало черговий сплеск інтересу, схожість дітей з батьками просто вражає. Доньки Марія і Люся виглядають як міні-копії Анни Курнікової, ті ж риси обличчя, та ж елегантність, той же погляд. А Микола, як то кажуть, схожий на тата, ті ж очі, та ж усмішка, та ж харизма. Це явище генетичної спадковості завжди цікаве. Зовнішність – це складна комбінація генів, які передаються від батьків до дітей.
І коли батьки мають сильну особистість, їхні діти часто успадковують ці риси. У випадку з Іглесіасом і Курніковою зовнішність настільки запам'ятовується, що схожість з дітьми просто неможливо не помітити. Мене завжди дивувало, як генетика може формувати особистість. Адже зовнішність – це не тільки набір рис обличчя, а й відображення характеру, темпераменту і навіть долі. Наш зовнішній вигляд може впливати на те, як інші сприймають нас і навіть на наші почуття. Секрет тривалого кохання, чому Енріке та Анна разом. Історія Іглесіаса та Курнікової – ще один приклад того, що любов може тривати довго і бути міцною, незважаючи на всі труднощі та випробування. Вони разом вже понад двадцять років, і за цей час пережили чимало злетів і падінь. Я думаю, що секрет їхнього довготривалого кохання криється в кількох факторах. По-перше, вони обидва дуже цінують сім'ю і підтримують один одного у всьому. По-друге, вони обидва дуже працьовиті та амбітні і завжди прагнуть до кращого. По-третє, вони обидва дуже скромні і не люблять привертати до себе увагу. Я вважаю, що важливо пам'ятати, що кохання – це не лише романтика та пристрасть, а й повага, довіра та підтримка. Любов – це робота над собою та стосунками. Любов – це готовність прощати і йти на компроміс. Очікування четвертої дитини – продовження сімейної історії. Новина про те, що Іглесіас і Курнікова чекають на четверту дитину, стала приємною несподіванкою для шанувальників. Це говорить про те, що їх любов з кожним роком міцніє, і вони готові до нових випробувань і радощів. Я вважаю, що народження дитини – це завжди особлива подія. Це можливість відчути себе справжнім батьком, подарувати дитині любов і турботу, навчити її всьому, що знаєш сам. Народження дитини – це можливість побачити світ очима іншої людини. Особистий досвід, захист особистого простору в цифровому світі. Я розумію, наскільки важливо захищати особистий простір, особливо в цифровому світі. Я сам стикався з ситуаціями, коли мої особисті фотографії чи інформація потрапляли в інтернет без мого дозволу. Це неприємно і принизливо. Тому я завжди намагаюся бути обережним у соціальних мережах і не публікувати занадто багато особистої інформації. Я також використовую налаштування конфіденційності, щоб обмежити доступ до своїх фотографій та інформації. Я думаю, що важливо пам'ятати, що в інтернеті немає нічого таємного. Усе, що ви розміщуєте в інтернеті, може побачити кожен. Тому будьте обережні, щоб не повідомляти занадто багато особистої інформації. Висновок – повага до приватного життя знаменитостей.
Історія Енріке Іглесіаса та Анни Курнікової – приклад того, як можна побудувати успішну кар'єру та створити сім'ю, залишаючись при цьому максимально закритим від сторонніх очей. Вони є прикладом того, що приватність – це не розкіш, а право. Я вважаю, що важливо поважати приватне життя знаменитостей і не втручатися в їх особисте життя. Вони такі ж люди, як і ми, і мають право на особистий простір. Я вважаю, що нам потрібно пам'ятати, що знаменитості – це не лише обличчя з обкладинок журналів, а й люди з почуттями, мріями та досвідом. Вони заслуговують нашої поваги та розуміння. Зрештою, їхній вибір – це їхній вибір, і ми повинні його поважати. Їхнє вміння зберігати конфіденційність у сучасному світі є не лише особистим досягненням, а й зразком для наслідування для всіх, хто цінує особистий простір і сім'ю.